Всім привіт! Перед вами каталог компанії Avon, і в нас з вами передостаннє відео розпакування замовлення. Це замовлення я і мої замовники замовили тринадцятого листопада. Сьогодні, слава Богу, двадцять дев'яте листопада я нарешті отримала, чому дуже рада. А отримала я ще й, мабуть, на декілька днів швидше, ніж інші дівчата, тому що я це замовлення робила через Нову пошту. Вирішила трішки дорожче, але я вважаю, що все правильно, вірно я зробила. Великани сімейного формату. Зволожуючий гель для душу унісекс для чоловіка, для жінки. Ось така лагуна сімсот двадцять мілілітрів з дозатором, дуже зручний. сто вісімдесят дев'ять гривень, дуже класний. І цей раз в цьому каталозі без різних ум-, там, без різних умов, без нічого. Просто берете, дуже гарний, да, такий прям колір, яскравий колір літа. І дуже приємний аромат, зволожена шкіра тіла, і можна користуватися всій сім'ї, тому що це підходить чоловікам і жінкам. І ось такий великан сімсот двадцять мілілітрів, це йде для чоловіків, шампунь гель, теж з дозатором, енергія океана. Дуже класний аромат, дуже, е, м, популярний і, е, саме цікаве, що він підходить і для волосся, і для тіла. А чому б і ні? Супер! двісті дев'ять гривень, ось такий великий великан. І в мене закінчились ось такого формату гелі зволожуючі, це, е, свіжість м'яти. Класний, мені подобається і вирішила, хай буде теж сто дев'ятнадцять гривень, п'ятсот мілілітрів, нормальна густина гелю, його замовляють часто, хто мене дивиться, і що мені подобається, що дуже свіжий аромат, то, що нам зараз вже не вистачає, вже аромату свіжості немає, п'ятсот мілілітрів, взяла на реалізацію. Чудові, стійкі, відмінні парфумовані води. Я навіть тільки дістала, щоб показати вам ось таку пальчикову, як кажуть, ручка, пальчик, хто як бажає, десять мілілітрів Today, парфумована вода. Я тільки дістала з коробочки, і в мене вже пальці пахнуть. Навіть за того, що не розпилювалася ця водичка. Суперовий формат, дуже стійкий, дуже стійкий фрезій, гібіскус, мускус, дуже стійка вода, рекомендую, дуже зручно брати з собою. І Tomorrow теж така водичка. десять мілілітрів, дуже гарне оформлення самої коробочки. Tomorrow у нас деревний аромат, стигла малина, африканська фіалка і амбра. Дуже ніжний, хто полюбляє ніжні аромати, то це до Tomorrow. І великий формат є п'ятдесят мілілітрів. Ось такий Today.
Шлейфовий, стійкість дуже висока. Це його потрібно геть трішки цього парфума. Потім Wonder, теж із лінійки Т Т А. Такий ось, така вода парфумована класна, вона мені так подобається. Ну, дасть Бог, колись теж буду її мати. Так, це йде квітково-фруктовий аромат. Дуже ніжність, така, знаєте, прям жіночна, дівоча, дуже гарна ніжність. Тут ідуть неролі, бергамот, кедр. Супер, да? Ой, клас, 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 клас. Там такі набори зараз в цьому каталозі, що закінчується до дев'ятої ранку, він ще працює, цей каталог. Так, потім у нас Tomorrow теж п'ятдесят мілілітрів. Цей парфум іде за умови придбання. Деревний аромат, я вже казала, стигла малина, африканська фіалка і амбра. Це легенди, легенди просто Avon, Т Т А лінійка, це дійсно легенди, ем, тому що це дуже високоякісні, стійкі, класні парфумовані води. Потім у нас парфумована вода лак іде п'ятдесят мілілітрів, дуже гарна така. Вона така там з бантиком, цікава. Зараз ціна була її дуже така благоприятна, скажу вам. Тут в нас виходить бергамот, нічний церіус і сандал. Популярний, десь чекаємо, ми ще Олечка прийде і ваш, ваші два штуки прийдуть. Потім за умови придбання замовили ось такі спреї, освіжаючі для тіла по сто мілілітрів. Вони були за умови придбання. Далі в мене йде, це в мене закінчилась просто така сироватка дорогоцінні олії, вона в мене закінчилась, тут тридцять мілілітрів. В, цій сиров-, в цю сироватку входить п'ять олій, дуже класно, ефективно, вона над густа в тому плані, що її потрібно геть небагато натисків для того, щоб було ваше волосся сяй, сяйвом і легко розчісувалося. І кінчики теж, щоб всі були оздоровлені. Це дуже класні сироватки такого плану. Advanced Techniques, ви знаєте, що для мене це дуже високої якості продукція в компанії Avon. Потім ось такий кондиціонер двісті п'ятдесят мілілітрів, сяйво день за днем. Advanced Techniques теж ми, ми нікуди без кондиціонерів, ви знаєте самі, що бальзами, кондиціонери, маски нам це необхідні. Ось так. І з цієї лінійки йде великий шампунь Advanced Techniques, такий великан, сімсот мілілітрів.
Теж сяйво день за днем, таке гарне оформлення, да, така геолографічне, класне, да? І, відповідно, ця лінійка дуже дійсно гарно працює. Advanced Techniques взагалі гарно працює з волоссям, дбайливий догляд, дійсно волосся не пушиться, волосся гладеньке стає, має здоровий блиск. І я рекомендую Advanced Techniques від компанії Avon, тому що це і, можливо, по бюджетній навіть брати по бюджету, це немало важливо в наш час. По-друге, великі, бачите, об'єми. Є, звісно, чотириста мілілітрів, але тут сімсот. І одне, що бальзам-кондиціонери бувають тільки двісті п'ятдесят мілілітрів. Так що дуже круто. Так, далі. Крута ціна, по п'ятдесят п'ять гривень взяли два ось таких креми сімдесят п'ять мілілітрів. Дуже, до речі, класні вони. Це м, силіконові рукавички називаються, да, з гліцерином і силиконом. Але вони дійсно настільки дбайливо доглядають ці крема за шкірою рук, це супер. І ціна їх була п'ятдесят п'ять гривень ось так. То в замовленні два ось таких і два в замовленні із маслом какао. Хто полюбляє, допустим, я аромат цей не можу. Але ви бачили, той раз в мене було чотириста мілілітрів крем для рук та тіла всього. І написала мені, дякую, Юлічка, що дуже сподобався їй той крем. І також, бачите, сімдесят п'ять мілілітрів поживні крема е, замовляють. І тим паче, що ви знаєте, що в зимову пору, в холодну, вітряну, взагалі необхідний дбайливий догляд за нашою шкірою рук, тому що вони потерпають, ми навіть можемо не замічати, як потерпає шкіра рук від перепаду температур, то в транспорті, то в, десь на роботі, да, в теплому приміщенні, потім на вулицю, в рукавички, з рукавичок і ось так. Тому дбайте про свої ручки, тим паче п'ятдесят п'ять гривень, сімдесят п'ять мілілітрів крема, які доглядають дуже дбайливо та гарно. Знову в мене в замовленні маска плівка оновлення з чорною ікрою, сімдесят п'ять мілілітрів, дуже гарне оформлення, дуже гарно, презентабельно приходить в коробочці. Це такий я акцент роблю, тому що його, її можна навіть на, як ідея подарунку, тому що це дійсно ефективна, класна маска, яка розгладжує шкіру обличчя поступово, звісно, не може бути, що зморшки глибокі, нанесли маску і чудо. Ні, все поступово, все робиться ем, поетапно, все робиться покроково. Тобто робимо догляд за шкірою обличчя, І, звісно, п'ємо водичку, спимо стільки нам потрібно, менше стресуємо, дуже багато всього того, що відповідає за наш гарний вигляд нашого обличчя. Класна маска плівка, мені подобається. Головне, дуже гарно затискати ковпачок. І якщо ви на слідуючий раз відкриваєте, у вас там такий плівочка, звичайно, буде, то ви її просто знімаєте і витискаєте стільки маски, скільки вам потрібно. Головне, там, де в нас оці бакенбарди, скажу так, по-чоловічому, да? Баки такі, там, там, де волосся, не потрібно туди її наносити. Класна маска-плівка, така в мене є на реалізації. Кому потрібно, будь ласка. Два дезодоранта для неї за умови придбання з каталогу на триста дев'яносто дев'ять гривень можна було купити за п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Невидимий бар'єр для білого та чорного On Duty дуже гарно себе зарекомендували, п'ятдесят мілілітрів. І хто їх знає, може навіть як ідею подарунку теж презентувати ось один крем та дезодорант, і вже можна подружку привітати зі святом. Все бюджетно, все класно. І також для нього максимальний захист сімдесят дві години On Duty ось так. Дуже класні, просто класні. Темніша в, в житті помада, не така яскрава. Люксовські помади – це просто щось неймовірне. Дуже гарне, презентабельне оформлення, починаючи з упаковки. Дуже гарно. Я це, ну, мені дуже подобається. три і шість грами. Це в нас іде елітний корал у мене в замовленні. Клас! Свіжайший, бачите, тринадцяте нуль дев'яте двадцять третього року випущений. Дуже гарне оформлення самого футляра. Люкс, дуже гарне. Навіть на помаді витиснено така гравіювання. Дуже гарно. Це в нас іде елітний корал, він більш темніший в житті. Бачите? А абрикосовий пунш у нас іде, дивіться, яка краса. Фокусується камера, десь шукає щось інше. Ось. Дуже гарно, дуже класно. Боже, який це гарний колір. Це щось неймовірне, неймовірне просто. Підуть завтра до моєї клієнтки, дочекалася Людочка. Я рада. Я дякую всім, що сьогодні повідповідали дівчата. І, слава Богу, поки що без якихось там нюансів. Всі забирають всі свої замовлення. Макс Маріне. Чудовий, сімдесят п'ять мілілітрів, чудовий освіжаючий такий аромат. Ну, він ось як, як є така, як блакить, отакий цей аромат. Дуже подобається. Чому? Тут є в складі цього аромату його сімдесят п'ять мілілітрів, Іде м'ята, це вже свіжість, да? Лаванда, такий заспокійливе звучання нот, да, лаванди, і дубовий мох. Дуже класне, класне, класне. Дивіться, яка вода, яка краса. Супер. Ну, це легенда Макс Маріне, це ті аромати, які брали завжди. Приходить в двойній, двойній такій коробочці, без слюди, але дивіться, яке гарне оформлення. Такий море чи океан. Так, далі в мене в замовленні йде Elite Gentleman. Брали пробний зразок, якось Бог дав, що людям сподобався саме цей аромат. Це дуже стійкий аромат. Це настільки, тут сімдесят п'ять мілілітрів, дуже презентабельно. Ви знаєте, що в Avon лінійка Elite Gentleman дуже така презентабельна, так вона, знаєте, така дійсно стильна, класна, така, ну, елітна. <laughs> Не, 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 не зря ж він називається Elite Gentleman, да? І в цьому ароматі, саме в цьому сімдесят п'ять мілілітрів, іде удове дерево, амбра, це велика стійкість, да? І італійський, і італійський лимон. Тобто все іде таке цікаве. Взяли пробний зразок, сподобалося, ось чому потрібно мати пробні зразки. І по, по зразку вибрали собі ось таку воду. Я дуже вдячна. Далі в мене йде, взяла на реалізацію чоловічий, чоловічу туалетну воду лак сімдесят п'ять мілілітрів. Класика, дуже гарне оформлення, дуже гарно, тут така ребриста, ну дуже гарне оформлення. Я, мені, я взагалі полюбляю, коли оформлення чисто таке, знаєте, мінімальне, нічого лишнього на ньому немає. Да? Дуже гарно. І в цьому ароматі у нас ідуть рож-, рожевий перець, мускатний горіх і, звісно, іде що? Іде сандал. Сандал дуже часто використовується в парфумах, дуже часто, і навіть чоловічому він дає таку м'якість аромату, але аромат дуже класний. Трішки темніша сама упаковка, чим показує камера, але це, це, це суперовий, суперовий аромат для чоловіків. Теж взяла на реалізацію, до речі. І в мене іде ось два Full Speed. Покажу вам саму пляшечку, це ще мого сина, і ви вже знаєте. Пляшечку покажу, ось так він виглядає, сімдесят п'ять мілілітрів. Дуже класні і теж, слава Богу, є як замовити пробний зразочок. І це аромат, який йде від юного віку і до безкінечності, як я говорю. Я взяла два штуки на реалізацію, тому що свята йдуть, свята прийдуть і взагалі потрібно мати звуча-, ну, мати завжди вигляд акуратний, да, такий, щоб все було чисто, гарно, гармонійно. А як же ж без парфума, без такого догляду, який придає вашому образу ще кращого, такого стильного, доглянутого хлопця молодого або чоловіка, і навіть старше, тому що це аромат іде теж від юного віку до, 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 до. Так, і в ньому іде ялівець, кипарис та мускус. Класний аромат, мені дуже подобається, тому що це один із улюблених ароматів мого сина, тому, звісно, мені теж подобається, що звучання дуже чудове. Таке було, було моє відео. Кому щось потрібно, питайте під відео і будемо співпрацювати. Але продукція, слава Богу, прийшла. І, до речі, я замовила ще одне замовлення двадцятого вже листопада, то сьогодні прийшла мені смс-ка, що вже на території України. Тобто будемо чекати три-чотири дні, може раніше, і вже отримаємо іще одне замовлення за листопад від компанії Avon. Ось так можна по бюджетному купити і на подарунок, і для себе, і мати користь, здоров'я, чистоту, догляд. Супер. Я вважаю супер. У мене так пальці пахнуть Today, що я тільки прикоснулась. Це взагалі суперовий, це не мій парфюм. Але ось такого десь там трішки колись шлейф за кимось почути, я таке полюбляю. Мені оце дуже подобається. Це настільки просто моє, мій захват такий, супер. Так, відступлення таке у мене. Будьте здорові, всіх вам благ, всього найкращого. З вами була Наталя. До побачення, до самої швидкої зустрічі. Здоров'я вам!